Її обзивали і халтурою, і мурзилкою, і ледь ухвалили депутати на вчорашньому засіданні. Все це про нову програму дій уряду. Там пропонують безліч непопулярних змін, які обмежують соціальні виплати, збільшують пенсійний вік, реформують освіту і скасовують безкоштовну медицину. Зміни на європейський манір. Ну а з чим же ж українцям доведеться прощатися задля європейського шляху і коли це станеться, з'ясовував наш Борис Сачалко.
Спершу слід зрозуміти, що програма уряду – це суто декларативний документ, кожен пункт якого має перетворитися на окремий нормативний акт і бути окремо розглянутим у Верховній Раді. Крім того, програма уряду – документ досить закритий, внутрішній, вільно знайти його повний текст геть непросто. Із того, що є, можна дійти висновку, що документ – це ще й дуже загальний, конкретики в ньому мало. Теоретично, задекларовані бажання Яценюка непогані. Ось, наприклад, прем'єр пропонує зменшити кількість податків із 22 до 9. А крім того, поступово знижувати єдиний соціальний внесок із 41% до 15%. Ми намагалися розпитати в колишнього голови Нацбанку, а нині народного депутата Степана Кубіва, що дадуть бюджету ці зміни, і зрозуміли, поки ніхто нічого не розуміє.
Говоримо, треба розглядати в комплексі. І я на це питання конкретно відповім тоді, коли я побачу відповідно проект бюджету, коли я побачу доповнюючі закони, які будуть обговорюватись як в комітетах, так і у фракціях, і тоді будемо бачити. Ми говоримо стратегія 2020, місія, візія, яка була опублікована, вона не носить конкретики, вона носить вектор зміни і реформування.
Експерти пояснюють, важлива не та кількість податків, як прозорість їх сплати. Для прозорості Яценюк пропонує запровадити ще одну новацію – обов'язкове декларування доходів. Отут іще одна новація. Якщо ви купуєте товар дорожче, ніж 12 810 гривень, магазин повинен надіслати до податкової ваші дані, і ви маєте доводити, звідки гроші. Наприклад, задекларували ви зарплату 5 тисяч гривень на місяць. Податкова дивиться, на рік ви заробляєте загалом 60 тисяч гривень і раптом купуєте машину за 150 тисяч гривень. Звідки ж у вас ще 90 тисяч гривень? Якщо ви не поясните цього, то сплачуєте ще 30% від недоведеної суми, тобто ще 27 тисяч гривень. Теоретично, цей захід повинен вивести економіку з тіні. На практиці, кажуть експерти, це лише може загнати її в тінь. Світова практика показує, за умови кризи, коли попит низький, а пропозицій багато, продавець сприятиме клієнту.
Продавцы, магазины, сети, они будут идти на то, чтобы все-таки купили. И они будут идти к покупателю с какими-то определенными условиями. Ну, я так понимаю. Либо люди покупать будут через интернет, где не надо ни код, ни паспорт, ничего.
Ще один важливий для нас нюанс – відмова від безкоштовної медицини, як і в усьому цивілізованому світі впроваджуватимуть медичне страхування. Та ні терміни, ні розцінки і близько невідомі. Новий міністр охорони здоров'я лише пояснив, відповідатимуть за це приватні компанії.
Когда государство берет риски, страховые риски, она берет риски на все население. То есть там очень трудно это все рассчитать. Я думаю, что надо отходить в Украине, нам надо отходить от государственных таких финансовых корпораций.
Втім, депутати констатують, страхова медицина – це питання навіть не найближчого року.
Потрібно ще ряд законопроєктів щодо втілення конкретних стандартів обслуговування людей. Тому якщо ми сьогодні ті законопроекти приймемо, страхова медицина може появитися через 3, 4, 5 років.
Ну а далі проблемні пункти. Освіта може зазнати змін. Яценюк пропонує перейти на 9 класів безкоштовної освіти. Це закордонна практика. Теоретично після 9 класів іде коледж, а тільки потім уже інститут. Щоправда, як діятиме схема, поки не зрозуміло. Зрештою, де нам взяти стільки коледжів? Про оборонний комплекс також написано в програмі Яценюка. Він пропонує залишити 1,5% збір на армію ще на рік. Фактично, це означає, що на швидке залагодження донбаської кризи урядники не сподіваються. Окрім того, на армію і міліцію пропонують виділити до 5% від ВВП країни. З таким формулюванням і такою цифрою погодились не усі.
Я считаю, что так делать нельзя. 5% должна быть только армия. А правоохранительные органы, пограничники должны идти отдельной строкой.
Окрім цього, урядова програма пропонує скоротити безліч пільг і виплат. Пенсіонери позбудуться безкоштовного проїзду в транспорті, інваліди – частина соціальних виплат, студенти, крім інвалідів, стипендій. Молоді батьки зможуть отримати допомогу після народження дитини лише в тому разі, якщо дохід на одного члена сім'ї менший від 6 тисяч гривень. І ще значне підвищення пенсійного віку і для жінок, і для чоловіків аж із 65 років. Це попри те, що тривалість життя в Україні становить приблизно 63 роки. Програму Яценюка схвалили геть не всі депутати. У кулуарах Ради поговорюють надто невдоволені програмою депутати від блоку Петра Порошенка. Чи урядова програма дасть результативні зміни? Час покаже. Експерти вважають, це стане зрозуміло за пару місяців, коли депутати почнуть впроваджувати її в життя.